Уявімо собі світ, де успіх – це, знаєте, прямий результат таланту і наполегливої праці. Жодних зв'язків, жодного походження, де керують, ну, найрозумніші. Звучить же ж ідеально, правда? Але от питання, а що як у цього ідеалу є якась прихована темна сторона? Давайте спробуємо розібратися, чи не є оця ідея абсолютної влади найдостойніших насправді небезпечною ілюзією.
Ну, для початку давайте згадаємо, що ж такого привабливого в меритократії. Це, по суті, обіцянка світу, де успіх залежить виключно від таланту та зусиль. Не від того, кого ти знаєш, а від того, що ти вмієш. І погодьтеся, звучить це, ну, дуже справедливо.
Ця ідея ж глибоко вкорінена в нашій культурі, правда? Всім нам казали: вчися добре, і все в тебе буде. По суті, це обіцянка, що кожен, абсолютно кожен, хто докладе зусиль, може піднятися нагору. Все, мовляв, залежить тільки від особистих заслуг. А ось тепер перейдемо до найцікавішого, бо історія цього терміну – це щось із чимось. Це справжній сюжетний поворот, зовсім не те, що більшість собі уявляє. Ось, будь ласка, стандартне визначення, як у словнику. Система, де влада належить найталановитішим. Ну, на перший погляд, все виглядає абсолютно логічно і правильно. Запам'ятайте це ім'я – Майкл Янг. Саме він подарував світові це слово, але контекст, в якому він це зробив, може просто шокувати. Так, це не помилка. Книга Янга була сатирою. Уявіть собі, описом антиутопії. Він не пропонував ідеальний суспільний устрій, а навпаки, попереджав про небезпеку, яку така система несе.
Янг боявся, що така система породить нову еліту, ще більш пихатою і зарозумілою, ніж стара аристократія, еліту, яка буде свято переконана, що заслужила абсолютно все. А ті, хто опиниться внизу, що ж, вони не матимуть жодного виправдання, крім власної нездатності. Це ж створює просто колосальний соціальний розкол.
І щоб висміяти це зведення людської цінності до якихось простих метрик, Янг вивів оцю геніальну у своїй простоті сатиричну формулу. Вона ідеально показує, як складну людську особистість намагаються втиснути в прокрустове ложе тестів і балів.
Добре, це все теорія. Але чи є десь у світі реальний приклад такої системи? О, так. Давайте подивимось на Сінгапур. Мабуть, це держава, яка найближче підійшла до втілення принципів меритократії в життя.
Лі Куан Ю, засновник Сінгапуру, був абсолютно переконаний, керувати країною можуть тільки найкращі з найкращих, найрозумніші і найталановитіші. І він побудував жорстку систему іспитів, яка відбирає цю еліту ще зі шкільної лави.
І результати, треба визнати, вражають. Сінгапур здійснив неймовірний стрибок, перетворившись на світового економічного лідера. Але є й інший бік медалі – це колосальний психологічний тиск, особливо на молодь. У такому суспільстві невдача на іспиті може сприйматися як життєвий вирок.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключової філософської проблеми меритократії. Вся система базується на припущенні, що всі починають з однієї стартової лінії. Але чи це справді так?
Ключовий момент ось у чому. Ідея соціального ліфту, вона прекрасна, але вона часто розбивається об реальність. Дитина із заможної родини, погодьтеся, має доступ до значно кращих ресурсів – репетиторів, шкіл, гуртків. А талановита дитина з бідної сім'ї – ні. І виходить, що ці перегони від самого початку нечесні.
І от гарвардський філософ Майкл Сендел дав цьому психологічному тиску дуже влучну назву «тиранія досягнень». І ось що він мав на увазі.
Ця тиранія, по суті, отруює всіх. Переможці починають думати, що всім зобов'язані виключно собі, і з презирством дивляться на тих, хто не досяг успіху. А ті, хто програв, відчувають глибоке приниження і образу. І в результаті суспільство розколюється на два табори – переможців і переможених, які не відчувають між собою нічого спільного.
То що ж виходить, компетентність не важлива? Ні, зовсім ні. Але, можливо, одних лише меритократичних цінностей, орієнтованих на ефективність, просто недостатньо для побудови здорового суспільства.
Звісно, критично важливо, щоб хірурги були талановитими, а інженери розумними. Але держава – це ж не просто бізнес-корпорація. Їй потрібні не лише ефективність, а й емпатія, солідарність, взаємна підтримка. Кожна людина має цінність, і вона не вимірюється її IQ.
Можливо, варто переосмислити сам цей термін, сфокусуватися не на жорстокій конкуренції за владу, а на створенні умов, де кожна людина, абсолютно кожна, зможе знайти і реалізувати свій унікальний потенціал, яким би він не був.
І наостанок питання для роздумів. Коли ми будуємо суспільство, на що варто робити ставку в першу чергу? На вимірювані досягнення, на бали в тестах, чи все-таки на ці людські якості, які неможливо оцінити жодним навіть найскладнішим тестом? Це питання, здається, залишається відкритим.